Я йду під дерева, добре?
Всіх вітаю підписників своїх. Сьогодні я в Венеції. Зараз вам покажу. Я в прямому ефірі. А, більше скажу. Потім всі будуть знати, як я йшла.
Really? Я думаю, ви жартуєте.
Це мені дуже класно. Так люди в нас чихають. Це Венеція. Ось такі є класні штуки в нас. О, такі різні маски. Я з цього маю гроші, я не як Анджела. Сьогодні вітає Венеція. Спекотна така погода, сонце світить. Ось так. Людей на вулицях дуже багато, туристів.
Ciao Andrea.
Хтось малює ось такі тут листівки гарні.
Тут зараз подивимося, як малюють самі картини і самі портрети. Hello, hello, вітаю, вітаю вас всіх. Подивіться, як гарно він буде, він малює. Ось такі гарні картини. І тут є скрізь можна купити вже готові роботи собі, листівки або поставити в рамочку. десять.
Знаєте що? Закінчився вже той ефір?
Так. Чао, чао, чао. Тут всі вітаються або чао, або buongiorno. Ось на таких кораблях собі можна покататися. Ось тут купуються квитки.
Ні, та тут сто процентів тільки в самому центрі, де ми були. Ми вертаємося туди, бо там були.
Так, там є собор такий дуже красивий, але ми повертаємося зовсім в іншу сторону. Йдемо до площі Сан-Марко. Це найбільша площа, яка є в Венеції. Дуже красива. Там насправді є навіть кафе, м, кафе, де сидів е, сам Казанова і випивав дуже багато різного латте. Напишіть мені, будь ласка, чи хтось був в Венеції, власне, в тому кафе, і чи хтось е, пробував там каву, капучино, лате. Тут так само е, італійці п'ють е, різну каву в різну годину. Якщо вже після обіду пити каву з молоком, це насправді дуже поганий тон. Напишіть, чи ви таке чули. Зараз покажу вам цю красу. Водичка така класна. Запаху абсолютно стороннього немає. Ось, бачите, причал цей називається Сан-Марко. І з нього можна на гондолах так само кататися, або на таких маленьких отих пароплавах. Або винаймають собі різні човни на дві, на чотири, на шість людей. Ціни від тридцяти євро.
Ось тут магазин зразу. Такий базар є, і кепки, і віяла, і маски, і повністю все є. Ні, це Італія, Венеція. Вчора я була в Падуї, а сьогодні я в Венеції. Та, в Венеції всюди пляжі, можна собі присідати <laughs> і загоряти. Хіба що ось тут можна стоячи собі позагоряти. Ось тут скрізь є ось такі загородки. Ось така вода. Буває, що в води є якийсь запах такий сторонній, але зараз абсолютно немає. Я коли була два роки назад, то так пахла вода не дуже приємно. А сьогодні класно. Ось. Оця, до речі, будівля. Зараз я вам покажу ось ця. Це колись була тюрма в Венеції. О, Олексій, дякую. Я насправді була в Одесі е, разів, щоб не збрехати, з десять. Навіть колись саме перший раз це була Лебедівка. Найкращий саме відпочинок, який тільки міг бути. Тому знаю Одесу, е, риба, базари, все дуже класно. А якщо зробити ще й дешевше, ніж в сусіда, ну то дивлячись, якого сусіда. Ось, оце тюрма. Ось. Колись арештовували людей і, власне, їх сюди садили. Така тюрма насправді дуже гарна. І зараз покажу вам найгарніший, найгарніший будинок, напевно, який є на площі Сан-Марко. Всі біля нього роблять фотографії, тому що на самій будівлі змальовано весь, всі знаки зодіаку. От його звідси видно, зараз я приближу. Ось, ось цей. Ось, ось тут всі знаки зодіаку. Зараз я підійду ближче. Як самі бачите, що дуже багато людей, туристів, просто кажуть пильнувати сумки, тому що можуть тебе штовхнути і все поцупити сумки. А так то я не, не можу, так, а так я не можу, а так я не можу просто навіть вам описати, наскільки тут гарно.
Дуже красиво. У туристів дуже багато різних. Всі фотографуються біля води, бронюють собі оті гондоли покататися. Насправді, коли перший раз приїздите в Італію, то дійсності хочеться побувати, поплавати на тій гондолі. Так як я була два роки назад, я вже це робила. На той момент це коштувало двадцять п'ять євро. О, зараз підійду ближче, подивитися, як, як гарно. Ой, sorry. <laughs> Люди фотографуються. Так, е, Алексій, твій вік, мабуть, секрет, але я люблю розгадувати загадки. Насправді це не загадка, тут нема чого приховувати. Мені здається, краще завжди казати правду, який в людини вік, і його не приховувати, тому що в кожному віці є свої плюси. Так, ось тюрма, дивіться, яке оздоблення класне. Тут кран, щось вони будують, ремонтують. До речі, багато робітників є по місту, вони е, щось з очищення отих каналів е, роблять, тому робітників насправді дуже багато. Так, зараз підійду ближче, покажу вам, як. Тут насправді, коли катаєшся на гондолі, вона така досить, е, тут скільки? Раз, два, три, чотири, десь сім метрів. Ось сім метрів вона має. І коли пропливаєте через цей тунель, то є така приказка, що потрібно загадувати бажання, і чим більше ви таких тунелей проїдете, тим ваші бажання здійсняться. Тому бажано гондольєра так, щоб він повертав по всіх, по всіх отих таких вуличках. І насправді це міф, що гондольєр має співати. Насправді вони тут не співають. Це вигадана історія. Він насправді їздить мовчки, а якщо в нього дуже класний настрій, то він може співати просто для себе. Але це не є обов'язково, що він співає отак для всіх і так має бути. Так, показую вам далі. Людей просто капець. Я вже не знаю, де мої, з ким я прийшла. Я вже не... Ось. Ось, дивіться, як гарно.
Тут багато людей фотографується. Тут якісь в них ремонтні роботи. Багато людей фотографується. Ось їде, їде, їде гондола на два, двоє людей, і він собі такий красивий. Зазвичай вони в таких футболках в полосочку. Так, я загубила, я загубила, з ким я прийшла. Зараз я їх знайду. Зараз буде пошук. Ні, вона абсолютно не плаває, е, до речі, скрізь це писали, але рівень води абсолютно нормальний. Тут е, вони всі, хто проживають на перших поверхах, мають ем, такі мішки з піском. Тому що бувало таке, що вода досягала півтора рівня води, власне, ось там по каналах є будинки. Але зараз все сухо, абсолютно немає води. І, ну, я ж кажу, і по запаху нормально. Немає отого такого запаху тухлих е, яєць чи ще щось. Тобто все добре. І людей просто дуже багато. Е, Кожен говорить на різних мовах, і чую угорську мову, багато а, англійської мови, Іспанія, Італія, звісно. Тому в такій метушні е, сонце палить, е, капелюх забула, тому вже як є. І дуже хочеться води. Єдине, що реально вода дуже дорога. Вода вартує маленька пляшка три євро. Ну, космос. Реально. Ось тут такий є теж продовження для інших. Вар-, е, тут вартові. Ось, і тут так само якісь ремонтні роботи зараз ідуть, але чомусь скрізь ремонтні роботи. Насправді, якщо буде пік, е, самих туристів, пік самих туристів, зараз ще не пік, тому вхід безкоштовний. Якщо буде пік туристів, тоді по шість євро, е, вхід, е, За те, що ви взагалі турист сюди приїхали, ще повинно вам за це заплатити. О, зараз показую вуличку. Ось вона така вузька, буквально півтора, півтора метри сама вулиця. Але тут дуже класно, дуже е, прохолодно зразу стало, тому що тільки що я була на такому шкварчащому сонці. Дивіться, які грати. Які грати, просто капець. Надія, вітаю, вітаю вас. І все сухо, бачите, нічого не плаває. Абсолютно дуже низько знаходяться самі е, вікна, тобто це навіть високо, можна сказати, зазвичай вікна на ось цьому рівні. Хочеться пити дуже. О, тут взагалі класно, дивіться, які будинки. Ось. Ось така вуличка теж. Така цегла реально стара, дуже класно. Дуже тут красиво.
Ну як, бачиш, люди виходили, то як таксі там.
Тут кожен будинок не повторюється в цифрах. Тобто цей будинок номер чотири тисячі двісті сорок два. Тобто іншого такого будинку з іншою вулицею такого немає. Тому кожен будинок про шість тисяч будинків. Це, ну, принаймні те, що я бачила, те, що я обходила. Тут якісь такі штуки стоять, не знаю, що це таке. О, тут взагалі класно. Тут класно, тут можна вийти. Просто виходиш і чекаєш свій, свій транспорт, своє таксі.
Таксі. Uber, скажи, уклон, уклон чекаємо.
Та, уклон, ось. Дивіться, класно як. І все, і люди беруть собі на чотири, на двоє, на шість людей. І так працюють тут гондольєри. Насправді, тут є цілі сімейства людей, і якщо ви хочете, щоб вас навчили цьому ремеслу, в кожної сім'ї є свій гондольєр. Так, <laughs> можна, та точно, краще не їхати, якщо є такий страх. Так, ну зараз рівень, бачите, абсолютно нормальний. Тобто тут ще, от я зараз, тут ще до води так далеко-далеко. О.
А тут прохолодно, класно. Так, вертаємося назад. Вертаємося назад. Я вже вся така просто червона, тому що дуже спекотно, градусів, напевно, на сонці тридцять п'ять. Воду привезла з України. Взяла цілий палет, тому вода є, нічого не купую. Ось. Клас. А з каналізації тут, так як мені казали, є е, свої, типа, інші такі труби, по яких та каналізація виходить. Не знаю, наскільки це правда, я ще до того не дійшла, але принаймні, коли у мене була екскурсія, то, власне, так мені пояснювали, що вони за цим дуже слідкують. Минулий рік, коли я була, то ось тут стіни, тут зараз трошки, а так зазвичай воно таке може бути аж вологе. Всі перші поверхи, на перших поверхах, власне, в Венеції ніхто не живе, тому що ці поверхи, вони вже викуплені, тут вже нікого, тут вже нікого немає. Люди приїжджають або з інших країн, або з інших міст, і тут в них склади, здача квартир і так далі. Тому перших поверхів в жилих будинках немає. На перших поверхах отакі ресторани. Ресторани, до речі, повністю все забито. Вільного місця абсолютно немає ніде. Що шокувало. Вчора гуляла містом е, Тревізо, і такий всіх вайб легкий, такі по вісім євро. Такий всіх легкий, всі сидять, щось спілкуються, посміхаються. Тобто, коли сюди потрапляєш, то не можеш усвідомити, що так може бути. О, афроамериканці є, хлопці накачані гуляють. Ну, головне тримати свою сумку, я отак її тримаю. <laughs> Мені сказали, що можуть красти <laughs> речі. Так, магазини різні. О, тут так, бачите, хто живе, просто написано. Можна подзвонити, зайти на капучино. Так. Тут є готелі, бачите, такі двохповерхові, вони маленькі. Ось.
Ось такі. Багато дуже листівок ось таких. Як от колись була така листівка, люди висилали на пошті, в конверти. Тут дуже багато цього. Я насправді е, хотіла зробити подарунок, і от мені потрібно були такі листівки. І в Україні, і на пошту ходила, і в є таке, і листівок таких не знайшла. Тут на кожному кроці бери, вже не хочу. Ось тут такі гарні прикраси, зараз покажу. Е, дерев'яні балки насправді є. Ось тут такі красиві є всякі різні. Такі сережки двадцять п'ять євро, двадцять дев'ять євро, сорок дев'ять євро. Оті такі, оті сорок дев'ять євро. На кожному кроці просто купа магазинів. Єдине, що не можна знімати, це магазини з масками. Маски вони виготовляють вручну, маски не можна ні фотографувати, ні знімати, ні брати в руки. Якщо ви хочете взагалі, щоб купити ту маску, ви мусите закликати продавця, продавець вам тоді сам вже почне е, давати, показувати. Без нього абсолютно не можна це робити, вони дуже сваряться і такі тоді не зовсім привітні. Я б так сказала, тобто, ну, з посмішкою, але відчувається певний такий, певний такий, певний такий тиск. Ось тут дивіться, які всі хоті стайні такі, бачите? Вони собі вікна всі закривають, тому що, е, тому що дуже спекотно. Так, треба було сумку скотчем стягнути до себе. Оце для злодюжок би сюрприз. Ну, насправді так, якщо ви про це думати, то можна було би і скотчем клеїти. А так, коли ти приїжджаєш і тобі потім на кожному кроці гід каже: сумку тримайте, сумку тримайте. Ти вже такий думаєш, блін, в мене там в тій сумці, в принципі, нічого такого немає, а раптом, та? Раптом такий неприємний момент. Так. Ось тут дуже гарно люди фотографуються завжди. Ось всі сидять, подивіться, повно людей, всі кафе забиті. Апероль, кава, капучино, солодощі, якісь млинці, брокколі. От. Негри якісь, якісь жінки такі пухкі. Не негри, а афроамериканці. Вже сам... Ой, перепрошую.
Я бачу, так. О, дивіться, як класно. Ось такі є дівчата. Ось, не знаю я.
То личко треба було побачити.
Е, не знаю я, хто це. Ось, я так приближу. Гуляють. Тут, до речі, це все легалізовано. Якби когось цікавило, на кожному кроці, на кожному кроці є. От в Тревізо я вчора була, буквально кожних там десять метрів стоять дівчатка. Все нормально, в білих блузках, в чорному, в чорних штанішках і чекають роботу. Що я була дуже здивована. Ну, можливо, це якраз вони вийшли на роботу і ще їм держава платить пенсію, щоб ви розуміли. <laughs> Не знаю, в якому розмірі, але так. Ось тут дивіться, класно як. О,
Я мушу ноги помочити.
просто, дивіться.
Ти як хочеш, я мушу мочити.
І вони собі, і вони собі поїхали. Тут люди хочуть вже ноги мочити, пробувати, пробувати, пробувати.
Ну, а як я мушу, що, що бути в Венеції і не мочити ноги, здрасте.
Дивіться. Вода насправді на сходинку чистенька, але тут, якщо так нагинатися, то вже є такий трохи запах.
Так. Я бачу, народ сидить.
Насправді, ось людина собі мочить ноги. Такого, напевно, що ніхто не бачив, ну, але,
Та мусить, ні, ми вже там сиділи, ноги мочили. Народ сидить,
<laughs> але свій своїх впізнає. Ось, тут люди собі їздять класно. Тут навіть чути, коли я стою, що хтось смажить, напевно, яєчню, тому що якісь баняки, щось таке. Ось тут він вже врізався в ту гондолу. І отакі квіточки гарні, до речі, бачите? Люди собі садять, доглядають за ними. Це в готелі. Ось такі є.
зараз сфоткати, вона собі вибрала місце, де сфоткати.
Так, і ось тут так само люди доглядають. Зараз ми подивимося, що це таке. Не бачу. А, це теж готель чотирьохзірковий. Ялинки посаджені, вхід. Ось ви собі вийшли і ви вже зразу біля, біля річки. Біля річки, ось іде або з ресторану, або з готелю хлопчина. Оті, до речі, я не знаю, хто вони по національності, але не дуже вони привітні. Не знаю, з чим це пов'язано. Я ще, коли була з малим, заходила два роки в, ну, в кафе, в ресторан поїсти банально макаронів, то сказали, макарони будуть завтра, сьогодні немає. Чимось... О, дивіться, риби, риби! А, клас! Ви бачите? Клас! Просто, просто, капець! <laughs> Ось вони пішли туди, поплили. Я в шоці. Оце реально круто.